Сьогодні у випуску легковик і вантажівка зіткнулися у Стрийській громаді. Які наслідки? Як мешканці Стрийщини можуть наблизити нашу перемогу? Як у колективи можна замовити рентген-мобіль? Деталі у новинах Стрий ТБ. Двоє людей загинули в дорожньо-транспортній пригоді на Стрийщині. Аварія трапилась сімнадцятого березня на трасі Київ-Чоп у П'ятничанах. Зіткнулись легковий автомобіль «Форд» і вантажівка «ДАФ». Унаслідок Д Т П загинуло двоє осіб – водійка та пасажир легковика. З понівеченого авто їх деблокували рятувальники. Травмовано трирічну дитину, яку у важкому стані госпіталізували. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. Військовий Стрийщини Іван Брановський нагороджений відзнакою головнокомандувача «Золотий хрест». Іван – один із тих, хто одразу зголосився стати на захист батьківщини. І до сьогодні вірний присязі на фронті боронить рідну землю. Та боротьба за незалежність триває. Мешканців Стрийщини запрошують долучитись до шістдесят п'ятого окремого батальйону тероборони та пліч-опліч з іншими стриянами захищати від ворога рідну землю. Що важливо, при зарахуванні до військової частини враховується цивільна спеціальність та ваші побажання у виборі підрозділу і посади. Всі деталі можна з'ясувати за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Рентгенмобіль продовжує працювати на Львівщині. За допомогою комплексу фахівці можуть проводити обстеження органів та скелета грудної клітки, діафрагми. Для замовлення громадами, підприємствами, установами, компаніями та іншими організаціями пересувного рентгенмобіля необхідно зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані. Спортсмени клубу «Татакая» представили Стрий на регіональному турнірі з дзюдо. Змагання проходили у Бориславі. Наші дзюдоїсти вибороли два золота. Це Ірина Пастух та Богдан Сможаник. І срібло у Юрія Нагляка. Тренер Ярослав Романовський. У вівторок, дев'ятнадцятого березня, в Стрию весь день хмарно. Вранці очікується дрібний сніг, після обіду дощ із снігом. Ближче до вечора дощ. Вночі мінус один, вдень чотири градуси тепла.